Чи можна робити вагітним енцефалографію? Звичайно, енцефалографія – це дуже безпечний метод, неінвазивний, тобто він ніяк не впливає на людей, і ви можете і вагітним, і дітям, і кому завгодно робити це дослідження. Годуючим жінкам можна приймати протиепілептичні препарати. Це дуже слушне питання. І тут я хочу сказати, що багато препаратів демонструють своє проникнення в молоко жінки. А, і, наприклад, ламотриджин, леветирацетам, етосуксимід і топірамат має найвищі показники. Але цікаво те, що дослідження демонструють те, що проблеми ми бачимо не з цими препаратами, а з фенобарбіталом, примідоном і комбінаціями. Тобто ці препарати викликають е, таку сонливість у дитини і е, зниження показників набору ваги. Е, тобто фенобарбітал і примідон або комбінації фенобарбітала з етосуксимідом і примідона з етосуксимідом. Тобто ви бачите, що показники можуть бути високі, але вони не дуже впливають на дитину. А от ці препарати, про які я сказав, вони, вони можуть бути, їх комбінації можуть бути проблеми, тому дуже ретельно потрібно спостерігати за дитиною і за показниками.